Притча «Чоловік, який мав віру». Був собі один добрий чоловік, який мав віру. І було в нього кусок землі. Та земля була дуже сухою та кам'янистою. Але ж чоловік мав віру. Одного сонячного дня чоловік, що має віру, вирішив прибрати на полі. Він сів у свій трактор і почав обробляти землю. З погодою не дуже щастило. То сильний дощ, то сильний вітер. Інколи палило сонце так, що неможливо було працювати. Попри це все, кожного дня чоловік, що має віру, обробляв поле. Пройшов час, і поле було готове. Земля пухка та придатна. Чоловік, що має віру, пішов до комори та набрав насіння та почав його садити. Але знову не щастило йому. То вітер, то дощ, то птахи, які видзьобували насіння. Але чоловік мав віру. Він ретельно перевірив усі клаптики поля і посадив ще. І став чекати. Але знову нещастя. Не було дощу. Земля ставала сухою. Тоді чоловік, що має віру, почав її поливати. Ще до світанку він зволожував поле і вірив. Перед заходом сонця він робив те саме. Час минав, і чоловік, що мав віру, втомився. Дощу так і не було, але він продовжував вірити. І одного дня дощ таки пішов. Тоді чоловік спокійно зміг відпочити. Минуло ще більше часу, і він побачив перші паростки, які проривалися через чорний ґрунт. Але знову не без перешкод. Сусідські кури почали надокучати і порпали землю. Тоді чоловік, що має віру, вимушений був зробити огорожу. Сусіди сварилися, нарікали, але чоловік мав віру. Час минав і проходили місяці.
Коли настав час, чоловік вирішив побігти і подивитися на своє поле. І в нього з'явилися сльози на очах, але він посміхнувся. Поле було таким красивим. Соняшники, які він посадив, гордо стояли і красувалися на блакитному небі. Тоді чоловік, що мав віру, взяв ніж та зрізав найдостигліших, найкращих соняшників і пригостив своїх сусідів. Врожай був великим. Чоловік, що мав віру, весною взявся знову обробляти своє поле.